Уявіть, що ви занурюєтеся на сотні метрів у Північне море, де тиск у десятки разів перевищує земний, а дихати потрібно не киснем, а гелієм. Один невірний рух, і ви не повернетеся. Це історія про найжахливіший інцидент глибоководних занурень, який забрав 5 життів і назавжди змінив правила техніки безпеки водолазів у всьому світі. 5 листопада 1983 рік, субота, 4 ранку. Північне море, холодне й темне, як завжди в цю пору року, огортає напівзанурену бурову платформу Byford Dolphin, що стоїть у газовому родовищі Фрік у норвезькому секторі. Більшість людей ще спить в цей нічний час. Та для команди сатураційних дайверів це всього лише частина їхнього робочого дня. Чотири досвідчені водолази – Едвін Ковар, Рой Лукас, Бьорн Бергесен і Трульс Хелевік разом із двома помічниками на поверхні Вільямом Крамондом і Мартіном Сондерсом виконували рутинну процедуру. Вони не знали, що за лічені секунди цей день увійде в історію як найжахливіша трагедія комерційного дайвінгу. То що ж це було? Людська помилка, застаріле обладнання чи неймовірний тиск глибокого моря перетворили звичайний робочий день на суцільний жах? На початку 80-х років Північне море переживало справжній нафтогазовий бум. Норвегія, ще недавно небагата країна рибалок і лісорубів, стрімко перетворювалася на одну з найзаможніших держав світу, адже її запаси нафти та природного газу виявилися найбільшими в Західній Європі. На морському шельфі одне за одним відкривалися нові родовища, а бурові платформи з'являлися, мов гриби після дощу. Byford Dolphin – це справжній інженерний монстр, створений для роботи в суворих умовах Північного моря. Побудована в 1974 році, вона була першою в передових напівзанурених платформах свого часу. Довжина 108 метрів, ширина 67 та висота 36 метрів. Якщо уявити Byford Dolphin як гігантську плавучу споруду, вона займає площу, схожу на футбольне поле, а висотою як 12-поверховий будинок. Це не просто велика конструкція, це справжнє інженерне місто посеред моря, здатне витримувати шторми і працювати на величезних глибинах. Платформа могла бурити на глибині до 6 кілометрів під водою і працювати на глибині до 460 метрів. Її вага 3000 тонн, а екіпаж складався зі 100 осіб. Вона була символом технологічного прогресу в нафтовій промисловості 70-х років. Але до 1983 року ця система вже почала застарівати, і, можливо, це зіграло свою фатальну роль.
А чи знали ви, що робота глибоководного дайвера одна з найнебезпечніших у світі? Глибоководні дайвери або сатураційні дайвери працюють на глибинах від 150 до 300 метрів і більше, ремонтуючи обладнання на морському дні. Це не туристичне занурення до коралових рифів. Тут немає сонячного світла, температура води може падати до кількох градусів вище нуля, а тиск зростає з кожним метром. На кожні 10 метрів глибини тиск збільшується на одну атмосферу. На глибині 300 метрів тиск сягає приблизно 30 атмосфер. Це в 30 разів більше, ніж у нас на поверхні. Це як тримати два автомобілі на своїй долоні. Сатураційний дайвінг допомагає водолазам працювати на великій глибині тривалий час. Під час багатоденних змін вони живуть на платформі в герметичних камерах під тиском, що відповідає робочій глибині, і дихають там спеціальною газовою сумішшю. Завдяки цьому їхній організм насичується газами до межі, після чого вони можуть багаторазово занурюватися на робочу глибину в спеціальному дзвоні без ризику декомпресійної хвороби. Такий цикл може тривати до 28 днів, після чого команда проходить повільну декомпресію. Їхній організм звикає до нормального тиску. Цей метод ефективний для глибоководних робіт, але потребує складного обладнання та суворого дотримання правил безпеки.
Tutti bene! Pure a questo, eh! Ma cosa dobbiamo fare? Dai, spiega di nuovo.
Головний ворог водолаза – тиск води, який на великій глибині в рази перевищує атмосферний. Під час занурення цей тиск стискає кожну клітину тіла. Більше того, він змушує молекули газу, насамперед азоту, активніше розчинятися в крові. Чим глибше і довше занурення, тим більше азоту накопичується в організмі. Процес накопичення газу в тканинах триває, поки організм не досягне стану насичення, тобто максимальної концентрації газу в крові для даного тиску. Необхідний час залежить від глибини і може становити від кількох годин до доби. У цьому стані тканини вже не можуть поглинати більше газу, навіть якщо водолаз залишиться на тій же глибині довше. Саме цей принцип лежить в основі методу насиченого або сатураційного дайвінгу. Звикнувши до тиску, водолази можуть довгий час працювати під товщею води. Здавалося б, все просто, Але проблеми починаються під час підйому. Якщо водолаз піднімається занадто швидко, розчинений азот починає виділятися в крові у вигляді бульбашок, подібно до того, як це відбувається при відкриванні пляшки з газованою водою. Ці бульбашки можуть блокувати кровотік, викликаючи тяжкий і потенційно смертельний стан, декомпресійну або кесонну хворобу, відому як хвороба водолазів. Її симптоми – це нестерпний біль у суглобах і м'язах, марення, параліч, серцеві напади та інсульти. Якщо кесонова хвороба вразила людину, шанс її врятувати з'явиться лише за умови, якщо її знову помістити під тиск та виводити з нього поступово. Щоб уникнути хвороби водолазів, звичайні дайвери піднімаються з великої глибини повільно, з частими зупинками, дозволяючи організму природним шляхом виводити надлишок азоту, переважно через дихання. Однак комерційним дайверам доводиться працювати на глибинах, що значно перевищують можливості звичайних аквалангістів. І занурюватися їм потрібно часто, а витрачати цілі дні на повільну декомпресію після кожного занурення вкрай невигідно. Щоб розв'язати цю проблему, винайшли новий спосіб із використанням декомпресійних камер, який і використовується на бурових установках. Давайте розглянемо, як це працює. Водолазів поміщають у спеціальні герметичні камери, встановлені прямо на платформі, і повільно підвищують там тиск до рівня, що відповідає робочій глибині. Наприклад, на глибині 90 метрів він становитиме 9 атмосфер, тобто в 9 разів вище, ніж на поверхні. У цей час дайвери дихають спеціальною сумішю кисню, азоту та гелію. Коли організм насичується газами, люди можуть спускатися під воду. Для цього використовується водолазний дзвін. Невелика камера з таким самим тиском, як у житловому відсіку, що з'єднується з ним герметичним коридором. Водолази можуть багаторазово виходити з дзвона для роботи під водою і повертатися назад, підніматися на платформу і переходити в камеру без ризику декомпресійної хвороби, адже тиск ніде не змінюється. У герметичній камері на платформі вони сплять, їдять, дивляться фільми, а коли приходить час, знову переходять у дзвін і занурюються. У таких умовах дайвери живуть до 28 днів. Це максимальний термін, установлений в індустрії. Увесь цей час їхня кров залишається насиченою розчиненим азотом. Наприкінці роботи водолазам все одно приходиться проходити процес декомпресії, який займає до тижня. У цей час у камері поступово знижують тиск до нормального. Перш ніж водолази зможуть покинути її, і знову вдихнути свіже повітря. Цей метод дозволяє водолазам працювати на глибинах до 300 метрів і більше, але потребує складного обладнання та суворого дотримання процедур безпеки. Будь-який збій у цій системі може призвести до катастрофічних наслідків, як це і сталося на Byford Dolphin. У 1960-х роках американські військові в рамках програми Sea Lab тестували межі людського виживання на глибині, і саме тоді з'явився метод насиченого занурення. Але навіть із сучасними технологіями ця робота залишається смертельно небезпечною. Тиск на глибині 300 метрів настільки великий, що якби ви взяли герметичну банку з-під кави і опустили її на таку глибину, вона стиснулася б до розміру наперстка. А людське тіло, як ми далі побачимо, реагує на різкі зміни тиску ще драматичніше. У перші роки активного буріння морського дна безпека не була головним пріоритетом, а гонитва за прибутком часто призводила до того, що люди працювали на межі своїх можливостей. Іноді це закінчувалося смертю водолазів. Але жодна подібна катастрофа не зрівняється з тією, про яку йтиметься далі. Повернемось в 5 листопада 1983 року. Четверо дайверів перебували в системі барокамер на палубі Byford Dolphin. Двоє з них, Ковард і Лукас, відпочивали в камері 2, а Бергесен і Хелевік поверталися з занурення в дзвоні. Їх супроводжували два помічники на поверхні – Вільям Кремонт і Мартін Сандерс. Завданням водолазів на буровій платформі було обслуговування та ремонт підводних частин установки. Ці фахівці працювали в найскладніших умовах. Їм потрібно було не лише бути вправними механіками, а й уміти працювати під водою на різній глибині. У випадку з Byford Dolphin це сягало навіть сотні метрів. Щойно завершився черговий спуск. Водолази Бергесен і Хелевік піднялися з глибини 90 метрів, де проводили перевірку клапана. Водолазний дзвін був приєднаний через коридор до декомпресійної камери. Всередині підтримувався тиск, що відповідав робочій глибині – 9 атмосфер. Дайвери залишили мокре спорядження в коридорі і піднялися до першого відсіку декомпресійної камери. У другому відсіку відпочивали Ковард і Лукас. Кремонд і Сандерс були дайв-тендерами і працювали зовні, на платформі. Робота зовнішньої команди відіграє ключову роль у сатураційних зануреннях. Вона контролює склад повітряної суміші для водолазів, спуск і підйом дзвона, забезпечує дайверів їжею, а конкретно дайв-тендери відповідають за розмотування та змотування пуповини, товстого шланга, що містить трубки для подачі повітря та дроти зв'язку, які з'єднують водолазів з поверхнею. В ті часи до їхніх обов'язків входило також приєднання дзвона до камер під тиском. Тепер ви розумієте, що сатураційні водолази критично залежать від правильних дій дайв-тендерів. Кремонду, Сандерсу та водолазам Потрібно було зачинити декомпресійну камеру після переходу водолазів і від'єднати дзвін. Це була рутинна операція, яку команда виконувала багато разів. Але цієї ночі щось пішло не так. Зміна тривала понад 12 годин. Свистів вітер, на вишку піднімалися хвилі з двоповерховий будинок. Важкі краплі дощу струмками текли по обличчях дайв-тендерів. Кремонт звірився з водолазним годинником, підключеним до камери, кивнув Сандерсу і, відповідно до процедури, відчинив затискач, щоб від'єднати дзвін від камери. Це стало смертельним вироком. За стандартною процедурою, після того, як водолази перейшли з дзвону до камери, порядок дій був таким: зачинити двері дзвона, трохи підвищити тиск у дзвоні для герметизації його дверей. Їх мало б притиснути внутрішнім тиском, зачинити двері камери, повільно знизити тиск у перехідному відсіку до атмосферного, відкрити затискач, що від'єднує дзвін від камери. Однак цього разу Хелевік, увійшовши до першого відсіку декомпресійної камери, не встиг зачинити за собою двері, а Кремонт зовні, ймовірно вирішивши, що все готово, відчинив затискач. Те, що сталося наступної миті, було схоже на вибух. У цей момент тиск у камерах був 9 атмосфер, а зовні – одна атмосфера. Різниця у 8 атмосфер спричинила вибухову декомпресію. Повітря з камер із силою торпеди за долю секунди ринуло назовні через півметровий отвір, який залишився від незакритого люка. Дзвін відірвало від платформи, він пролетів по палубі, убивши Крамонда і тяжко поранивши Сандерса. Доля дайверів всередині була ще страшнішою. Миттєве падіння тиску призвело до катастрофічних наслідків для організмів дайверів. Описуючи те, що сталося, зазвичай кажуть, що у них закипіла кров. Це вираження не зовсім точне, оскільки насправді температура крові не піднімається. Але візуально ефект нагадує кипіння. Розчинений у крові водолазів азот миттєво перетворився на газ, утворивши безліч мікроскопічних бульбашок. Вони розірвали кровоносні судини та тканини внутрішніх органів. Відбулася денатурація ліпопротеїнів у крові, складних білків із жирами, через що ліпіди, жири, стали нерозчинними, заблокувавши великі артерії та вени. Закипіла кров призвела до миттєвої та повної зупинки кровообігу. Така смерть могла би бути неймовірно болісною, якби не сталася за частку секунди. Водолази, напевно, не встигли нічого відчути, або майже нічого. На посмертній експертизі в усіх органах загиблих виявили велику кількість газу в кровоносних судинах та крововиливи в м'яких тканинах. Кров'ю були залиті і легені. У серцевих камерах, венах і артеріях навколо серця виявили великі скупчення жиру, змішаного з бульбашками газу. Жир був також у судинах печінки та інших органів, і навіть мозку.
Найжахливіша доля спіткала Хелевіка, який стояв прямо біля відкритих дверей у перехідний відсік. Разом із потужним потоком повітря його за частку секунди буквально висмоктало через вузький отвір, що мав форму півмісяця. Тиск на його тіло був приблизно еквівалентний вазі у 25 тонн. Норвежця розчавило і розірвало на шматки. Його останки привезли на судмедекспертизу в 4 пластикових мішках, частини яких не знайшли, ймовірно, віднесло вітром у море. Печінку знайшли десь на палубі, ще якусь частину тіла виявили на платформі на висоті 10 метрів над камерою. Настільки потужним був викид повітря. Мартін Сандерс – єдиний, хто пережив той жахливий ранок. Коли він стояв поруч із Крамондом, сила вибуху відкинула його, а уламки й ударна хвиля завдали йому серйозних травм. Сандерс отримав переломи, внутрішні ушкодження, але вижив. Його доставили до лікарні, де він провів тижні в реанімації. Чому ж Кремонд почав від'єднувати дзвін до того, як усередині надійно зачинили шлюз? Чи зробив він це за власною ініціативою, за вказівкою керівника водолазних робіт, чи через непорозуміння? Ця помилка могла статися через сильну втому команди, яка працювала понад 12 годин, а можливо і через складність комунікації. Дайв-тендери зовні могли чути водолазів всередині лише через мегафон, установлений на стіні камери, але через шум моря та роботи платформи розібрати щось було важко. Одразу після трагедії почалося розслідування. І вже перший звіт звинуватив Вільяма Крамонда. Він відпустив затискач завчасно. Але Крамонд був мертвий, і запитань було більше, ніж відповідей. Але відповідальність за трагедію лежить не лише і не стільки на людській помилці, скільки на інженерній недосконалості камери. Двері перехідного відсіку мали поворотну конструкцію з шарніром посередині і зачинялися вручну. Було встановлено, що вони повернулися занадто далеко вліво, через що край внутрішнього люка застряг у прорізі. Очевидно, саме тому Хелевік не зміг одразу їх зачинити. Двох високопосадовців із Комекс та Ельф оштрафували, але згодом звинувачення проти представника останньої були зняті. Багато років Альянс водолазів Північного моря, створений першими водолазами тих часів нафтового буму та родичами загиблих, продовжував наполягати на подальшому розслідуванні. Лише в лютому 2008 року вони отримали звіт, який вказував, що справжньою причиною було несправне обладнання. У 2009 році, через 26 років після катастрофи, норвезький уряд виплатив сім'ям водолазів грошову компенсацію, розмір якої не розголошувався. Цю компенсацію отримав і Мартін Сандерс, який вижив.
Ми могли працювати по 18 годин, поспати години 3, після чого нас будили і наказували знову лізти в підводний дзвін на 14-18 годин. Одного разу ми навіть відмовилися занурюватися, тому що були страшенно виснажені. Тоді бурова компанія «Ельф» вимагала від Комекс: «Змусьте їх пірнати або втратите контракт», розповідав через 26 років після аварії Мартін. Максимально дозволений час занурення тоді становив 8 годин, але для підводної команди навіть не було розкладу змін і обліку робочого часу. У момент вибуху Сандерс підходив до водолазного дзвону і був приблизно за метр від нього. Все на мить почорніло. Потім я одночасно відчув приємне тепло та нестерпний біль. Моє обличчя було в такому стані, що коли мене знайшли, навіть не впізнали. Верхня частина мого тіла опинилася під чотиритонним дзвоном. Спочатку вони думали, що я мертвий, але я зміг поворухнути пальцями, щоб дати знак, що ще живий. Сандерса і Кремонда, який теж ще був живий, підняли на борт гелікоптера. І саме по дорозі до лікарні Кремонд помер. У Сандерса відмовляли легені, але він намагався продовжувати дихати, розуміючи, що інакше йому кінець. У нього були зламані шия і хребет у 3 місцях, але норвезьким лікарям вдалося його врятувати. Через 1,5 місяця перед Різдвом він повернувся додому в Англію. У них із дружиною нещодавно народилася друга дитина, а старшому синові було всього 1,5 року. Сандерс залишився без грошей і змушений був покладатися на допомогу батьків. Лише через 3 роки він домігся від британської влади пенсії по інвалідності у розмірі 200 фунтів, а норвезька влада жодного разу не вийшла з ним на зв'язок. У мене просто немає слів. Через кілька років його дружина тяжко захворіла, і чоловіку довелося виховувати дітей самому. Але працювати на повну силу він уже не міг ніколи. Все життя його мучать хронічні болі. Трагедія на Byford Dolphin стала однією з найжахливіших катастроф в історії нафтовидобутку, але й переломним моментом. Після цього випадку поступово було впроваджено суворі правила та багаторівневі системи безпеки. Вона призвела до масштабних змін у сфері безпеки комерційних занурень у всьому світі.